Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Я думаю, що вам вона сьогодні теж сподобалась. У нас якось всі останні роботи вчора, сьогодні, бачите, вони які не дуже складні в порівнянні з тим, що було до цих уроків, уроків, але давайте будемо перевіряти все одно. двадцять чотири двадцять. Об'єм плоского повітряного конденсатора двісті, чотириста двадцять чотири сантиметра кубічного, а його електроємність шістсот пікофарад. Визначте відстань між пластинами конденсатора. Запишемо дано. Об'єм чотириста двадцять чотири сантиметра кубічного, переводимо в систему інтернаціональну. Електроємність п'ятсот, шістсот пікофарад, переводимо в систему інтернаціональну. Піка, нагадую, це приставка е, мінус дванадцять. Так, є у нас електрична стала, вона нам потрібна буде в цій задачі. Е, і зрозуміло ми, що у нас повітряний конденсатор за умовами, тобто діелектрична проникність його одиничка. І знайти потрібна відстань між пластинами. Якщо ми запишемо формулу електроємності конденсатора, то ми розуміємо, що це буде дорівнювати епсилон епсилон нульової площа на D, але якщо ми домножимо ще на D, то в чисельнику у нас буде S умножить на D, це буде об'єм. А в знаменнику буде D в квадраті. Ну а звідси ми вже легко зможемо D виразити. Ось така задача. Далі зрозуміло, що ми будемо перевіряти одиниці. Ні в чому не вимірюється у нас діелектрична проникність, але епсилон нульової вимірюється в фарадах на метр. Об'єм в метрах кубічних, електроємкость в кулонах на вольт, а далі ми фаради розписуємо як колони поділити на вольти. Ну, це і є у нас якраз електроємність. І залишається у нас корінь квадратний з метра квадратного, це зрозуміло метр. Це далі ми підставляємо числа, обчислюємо. І там дуже близько до точного значення, але там виходить нуль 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 двадцять п'ять, а потім ще пару нулів, і там ще якась восьмірка вилізає. Тому все ж таки буде дві цілих п'ять десятих на десять мінус три, якщо ми хочемо в системі інтернаціональної в метрах це зробити. Але якщо ми переводимо в, просто в якісь більш зручні одиниці, то це буде два з половиною міліметра. Ну, ось така у нас задача. Наступна задача двадцять чотири двадцять вісім. Конденсатори електроємністю С один і С два з'єднали послідовно та приєднали до джерела струму, так як вказано на рисунку. Напруга на джерелі е, дорівнює У. І нам потрібно з'ясувати, чому дорівнюють заряди обкладок А і Б. А і Б – це ось ці внутрішні обкладки. Але коли ми будемо розв'язувати цю задачу, перше, що, що що важливо зробити, ну, мабуть, можемо записати дано і що нам знайти, але після цього нам потрібно обов'язково на рисунки розставити полярність. Ну, розуміємо полярність джерела, пластина, яка підключена до позитивного полюса джерела, вона буде заряджена позитивно, пластина, яка протилежна до неї, вона буде заряджена негативно. Ну і далі те ж саме до негативного полюса джерела це негативно заряджена пластина, а здесь позитивно заряджена. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що пластина А і Б за модулем вони заряджені будуть однаково, але при цьому вони будуть різні за знаком. Але для того, щоб знайти заряди, нам потрібно розуміти, що заряд, який буде на конденсаторах, він дорівнює загальному заряду, який у нас тут є в колі. Він однаковий. Але нам потрібно врахувати, що це у нас послідовне з'єднання. І нам потрібно знати загальну електроємність цієї батареї. Це у нас, наприклад, я напишу С один, два, але послідовне з'єднання для конденсатора це все ж таки не просто сума, це добуток на суму ділений. Нехай це буде просто якийсь С. Тоді заряд, який буде в, на конденсаторах, на будь-якої обкладинки за модуль його, це електроємність умножить на напругу. Ну а тоді ми можемо вже зрозуміти, що замість С ми підставимо ось це значення, замість напруги, соответственно, просто напруга нам дана. А далі ми розуміємо, що заряд пластини А у нас додатний, ну, позитивний, а заряд пластини Б у нас просто від'ємний, негативний. Все, це вся задача, можемо записувати відповідь. Вона у нас така не коротенька, але тим не менш вже це є розв'язок цієї задачі. Тобто заряди цих пластин, вони однакові за модулем, вони трохи відрізняються, ну, вони відрізняються тільки е, за знаком. Добре, ще одна задача у нас з вами була двадцять чотири тридцять один. Визначте енергію електричного поля конденсатора, заряд якого дорівнює двадцять чотири нанокулона, а напруга між пластинами триста вольт. Ну, взагалі задача просто на використання формули. Я сподіваюся, що у вас ніяких проблем з цим не виникає. Переводимо в систему інтернаціонального значення заряду, записуємо напругу, знайти потрібну енергію, формула енергії конденсатора, вона просто W дорівнює заряд помножить на напругу, поділити навпіл. Нам все дано. Ну, тобто тут просто перевіряти одиниці, причому ми розуміємо, що якщо ми колону, кулон умножаємо на вольт, це за, за визначенням це буде джоуль.
Тому що вольт ми визначали як джоуль поділити на кулон. І далі підставляємо числа і отримуємо відповідь три цілих шість десятих на десять в мінус шостій степені джоуля. Якщо хочемо, можемо залишити таку відповідь, а якщо ні, приставка мінус шість – це мікро. Ну, я, наприклад, обожнюю писати якісь приставки, коли є така можливість. Тому три цілих шість десятих мікроджоуля. Ось такі були задачі. Мені здається, що вони не, не складні і ви з ними легко впоралися. Тому давайте будемо зараз робити паузу і відпочивати до наступного домашнього завдання.